Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Сьогодні моє відео буде про подорож, а точніше про мій переїзд з Польщі в Україну. Я вже в попередніх відео казала, що до дечого готуюся, поки не готова розповісти, а зараз вже готова. Тому що сьогодні зранку я виїхала, я вже в дорозі, а зараз я на заправці, зупинилася сходити в туалет, купити водички. Десь дві годинки тому заїжджала на попередню заправку, і там був Макдональдс, тому я трішки перекусила і поки їсти не хочу. Дорога сьогодні просто жесть, тому що погода мерзенна і весь час лє дощ, нічого не видно. Ой, то місцями туман, прям таке, був лише такий невеличкий шматочок десь в районі Вроцлава, а, то проходила так, ну, трошки роз'яснялося, і був <laughs> навіть сухий шматок дороги. А так, звісно, трошки складнувато. Я перші дві години не могла ем, звикнути, давно не була на автобанах, за кермом, е, і трошки воно відчувалося. Але зараз, наче вже покраще. А я їду автівкою в сторону українського кордону по А чотири через Вроцлав, Катовіце, Краків. А зараз я десь під Краковом уже. А був невеликий затор е, через е, аварію, але ми не стояли, а рухались. І зараз також під Краковом показує корик. Е, як то українською забула. <laughs> Ой, Боже. Ну добре, е, також там щось з автівками, тому може ще трошки постою, і це додасть в цілому в дорозі. Сьогодні маю на меті доїхати до Жешова, це недалеко від кордону. Там переночую і вже завтра поїду на кордон. А, оскільки я сама за кермом, то дорогу, <laughs> звісно, не знімаю, і тому вирішила, що я цілий день в дорозі, посплю нормально в готелі і потім поїду далі, бо розраховую лише на свої сили. От, в цьому відео покажу трошки про мої збори, трошки дороги, ну дороги зовсім трошки, і, мабуть, якісь такі більш шматочки, ну, то як зараз із машини, тому що знімати я, ще раз повторюсь, не можу. Так що продовжую свій шлях.
Ну що, я вже почала пакувати потрошку речі, готуюся до переїзду. Сьогодні у нас двадцять перше січня двадцять четвертого року. Ой, трішечки тривожно, знаєте, бо попереду дальня дорога, я не знаю, що там мене чекає далі, як воно все буде. І тому, звісно, тривожусь, переживаю. Але, думаю, для даної ситуації це нормальний стан, бо все-таки різні роздуми, як воно буде, що воно буде.
Та вірю, що попереду мене чекає лише найкраще і все буде гаразд. І ось вже почала збирати речі. Е, взуття в мене небагато. <laughs> Е, є в мене ще одні кросівки, які я зараз ношу. Є капці домашні, є в'єтнамки, і тут в коробочці ще мої бути для тренування і такі напівсапожки. Ото і все. Але, знаєте, різного барахлішка тут за два роки життя в Польщі піднакопилося, багато коробочок. Але деякі я викидати поки не хочу і везу з собою. Ну, от як, наприклад, з стадікама. А, тому поки ще його, ну, він у мене там тільки півроку, не, ви, не викидаю цю коробочку. Або забираю з собою бокальчики і вирішила, що краще все-таки, щоб вони були в коробочці. Ось деяке взуття також тут у мене. Ну, тут у мене бути, тут у мене ці сапожки, а тут поки пусто, ну я щось із цього туди наскладаю. А, от. Ну і треба буде пакувати одежу. Ну, я думаю, цим я вже займуся наступними вихідними. Потрошку викидаю всяке сміття, бо багато інших коробок, знаєте, всяких бумажок назбирала, така молодець. Дещо викидаю із одягу, ну що таке вже старе, дуже поношене, і дещо там якісь футболки я ще з України привозила два роки тому, то, знаєте, вони вже такі зношені, то їх тільки викинути, тому немає сенсу їх вести далі з собою. Такі-то справи. Сьогодні тридцяте січня, я продовжую свої збори. У нас в Зеленій Гурі дуже сонячно. Я роздрукувала автоцивілку, готуюсь до переїзду і зараз покажу, що в мене вже в машині. А в машині в мене вже лежить резина моя літня. Ну як резина, прям колеса, тому що тут вона на дисках відразу, щоб не перевзуватися, просто колеса замінити. А знизу тут ще є місце, можливо, сюди підуть якісь речі. Ну і сюди можна також щось. Вирішили саме колеса покласти їм до салону, а в багажник вже буду пакувати речі. Сьогодні так класно, так сонячно і дуже тепло, прям, знаєте, повіяло весною. Фух, трохи запихалась. Отак напихала у багажник. У мене ще буде сумка і два рюкзаки. А ні, дві сумки, два рюкзаки. То я їх, мабуть, до салону візьму. Хоча, може, ще потім тут є місце. Може, там небагато буде, то я сюди запихну. Так.
І тут вниз я одну сумку поставила, з іншого боку в мене всюди колеса, а тут ще картини поклала, ті, що розмальовувала, ті, що ще не розмалювала. Мама сказала, забирай, то я забираю. Ну що, в мене ще є вільне місце біля водія. Ой, так от, там колеса виглядають. Ну, сюди буде один рюкзак, туди інший. Я думаю, все поміститься.
Невеличкий перепочинок, сходила в туалет, зараз зроблю собі каву, поп'ю каву, трошечки постою, походжу і далі в дорогу. Добрий ранок, вже наступний день. Я на заправці, це мій сніданок, житло, де я ночувала, не знімала. Зараз трошечки перекушу і в дорогу. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин лишилось до кордону, я їду на Краківець-Корчова. Ще в Польщі зупинилася сходити в туалет, <laughs> бо вже не можу далі терпіти. От, і, і все, і вже скоро буду в Україні. Ну що, знову роблю каву, але вже роблю на нашій українській заправці.
Ось в такому будиночку на цокольному етажі я і живу. А машинку паркую у дворі. Ну, це тимчасове житло на декілька днів подобово. Тут такий райончик з великими будинками особистими.
Дивлюсь квартири, щоб зняти на довгий термін. Диван, звісно, страшний, я хочу, щоб його забрали. Така лоджія просторненька, можна тут зробити кабінет і працювати, а сюди поставити двоспальне ліжко, і буде гарно.
Вітаю вас у новому дні. Я вже переїхала в квартиру, ту, що зняла на довгий термін. Уже в наступних відео покажу детальніше квартиру і розкажу, в яке саме місто я переїхала. Поки докупляю деякі речі, налагоджую побут, ще мені потрібно дещо докупити. І чекаю ще ліжко тут має бути, і поки сплю на тому страшному дивані, <laughs> який показувала в попередніх кадрах.
Ось, квартира в новобудові, тому потрібен час, щоб вона прогрілась. Тут індивідуальне опалення, але по краях немає сусідів. І тут десь місяць ніхто не жив, тому ну, треба час, щоб зробити її теплою. Це таке трішки нюансик, тому що мені поки тут дещо прохолодно. І ще, звісно, оскільки новобудова, то роблять ремонти тут люди. І чутно, то, можливо, навіть зараз на фоні відео буде або якийсь стукіт, <laughs> або дрелью там, знаєте, що то роблять, якийсь гуркіт, ну таке. А, але ну, в цілому нормально, не так, щоб це було там сильно надокучливо. А от увечері взагалі тихо, ніхто нічого не, не робить. А, місто мене дуже привітно зустріло. А тут сонячно всі ці дні. Оце, мабуть, перший день, коли дощить і сонечка немає. А так весь час було сонце, мене це дуже тішить, люди всі дуже привітні, дуже класні, всі допомагають, розповідають, підтримують. Мені це дуже подобається. От в цілому я рада своєму поверненню в Україну і, ну, буду налагоджувати свій побут тут, показувати вам, розповідати, як <laughs> проходить моє налагодження побуту, що тут, як я знайомлюсь з містом, покажу кадри. Думаю, що буде цікаво. А на цьому я завершую саме це відео про мій переїзд і вже зустрінемось з вами у наступних відео, де буде більш детально про те, як я облаштовуюсь. Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі у нових відео. Всім па-па!